Цьогоріч з України виїде ще близько 200 тисяч громадян. Утім, з 2026-го очікується їхнє повернення додому. Про це йдеться у інфляційному звіті Національного банку за січень поточного року. Регулятор зазначає, пожвавити міграційний приплив можуть зміна політики країн, які приймають біженців, та проактивна політика українського уряду. Іван Ус, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук, доєднується до нашого ефіру. Мої вітання і дякую, що в такій ранній порі ви знайшли можливість.
Вітаю вас, пане Олеже, вітаю всіх телеглядачів.
Ну, слухайте, давайте до цього звіту перейдемо. Тут буде ціла низка в мене запитань, але цікавить, зокрема, ось ця остання теза про те, що, по-перше, політика тих країн, в яких українці наразі перебувають, і проактивна політика уряду, вони якраз і мають мати вплив на позитивний відтік, тобто на повернення додому українців. Але чи це є основним фактором, чи все ж таки питання визначеності, безпеки і розуміння того, що, я скажу прямо, не прилетить?
Ну, безумовно, фактор безпеки – це пріоритетно. Тобто люди їхали з України не тому, що їм не подобається жити в Україні, а тому, що тут небезпечно. Тому що, на жаль, ми бачимо, як щодня російські ракети, дрони атакують наші міста і атакують не військові суто підприємства, вони атакують насамперед будинки, де живуть люди. І це ті умови, за яких жити небезпечно, і тому люди виїжджають. Тому повернення людей в Україну у нас пріоритет номер один, коли це почне відбуватись, це саме відчуття того, що все ж таки тут можна жити, тут безпечно. Безумовно, другим фактором буде те, що ми бачимо, що окремі країни, які допомагали нашим громадянам в перші, ну, майже вже 3 роки повномасштабної війни, вони потроху скорочують програму соціальної підтримки. Ми ось приклад Норвегії, яка переглянула мапу небезпечних регіонів України, скоротила їх, і, відповідно, громадяни, які виїжджали з цих регіонів України і перебували в Норвегії, і отримували соціальну допомогу, її не будуть отримувати, тому що регіони, з яких вони виїхали, з точки зору Норвегії, вже не є небезпечними. Тобто це також буде впливати. Безумовно, ще є фактор, який я називаю «де народився, там згодився», тобто люди все ж таки хочуть бути там, де вони зростали, там, де для них звичне, скажімо так, місце перебування, тобто це буде впливати на також бажання повернутися в Україну. Стан з енергетикою, він також важливий, тобто наскільки Україна забезпечує стабільну роботу інституцій і надання послуг власним громадянам. Ну, вже розпочався третій місяць зими. Знаєте, я згадую кінець лютого, верніше, кінець листопада, вибачаюсь, 2024 року, коли, спілкуючись з колегами з країн Європи, мені задавали питання, що ось у них є така оцінка, що з України вийде 5,5 мільйонів людей цієї зими. І на що я казав, що слухайте, 6 мільйонів 800 тисяч за даними ООН виїхало за весь час повномасштабної війни. І ви думаєте, що зараз ця цифра подвоїться? Ну, зараз вже можна констатувати, що вона не те, що не подвоїлась, безумовно, люди виїжджали, але не в такій кількості.
Якщо говорити про політику країн, в яких українці перебувають, питання виплат, наскільки воно є визначальним, тому що ну, це ж не виглядає так, що українці, які перебувають за кордоном, вони просто нічого не роблять і отримують виплати. Якщо цих виплат немає, ну, то вони їдуть там чи додому, чи в інші країни. Тобто треба розуміти, що певна частина людей є активною, інтегруються, вивчають мову, працюють, і навіть за умови, якщо цих виплат не буде, от ви говорили зараз про Норвегію, вони все одно залишаться, просто тому що вони вже там мають роботу і прибутки.
Ну, безумовно, люди, які знайшли себе в тих країнах, де вони перебувають, там насамперед Польщу згадуємо, але я скажу, що ось, наприклад, маю інформацію з Відня, минулого року там було, мені сказали, що приблизно третина нових бізнесів за 2024 рік, які відкрита у Відні, це якраз бізнеси, які відкрили вимушені переселенці, вимушені біженці з України, тому що люди приїжджають на суто заради соціальної підтримки, а також для того, щоб жити в безпеці і працювати в безпеці. І тут також буде проблема для України в поверненні своїх громадян, тому що, знаєте, свого часу ще співвласник Монобанка Гороховський розповідав про те, що спілкувався зі своїм польським партнером, і той йому сказав таку фразу, що ви спробуйте повернути тих громадян, які виїхали з України до Польщі, тому що вони вже стали частиною польської економіки, вони інтегрувались до неї, і якщо вони всі повернуться до України, то це буде проблема для Польщі, адже вони вже, як то кажуть, виконують певні функції і встроєні в систему держави. Тому тут буде для України велика проблема. Вже, власне кажуть, що щонайменше третина вимушених біженців ніколи не повертається з досвіду попередніх повномасштабних війн. Ну, подивимося, як це буде з Україною. Тобто, ну, зрозуміло, що, як я казав, безпека повинна бути, але також повинна бути відчуття, знаєте, перспективи, відчуття того, що перебування в Україні, воно дає можливість розвитку людей, і що тут будуть, скажімо так, після повномасштабної війни буде процес відновлення, його називають або план Маршала 2.0, або, знаєте, я більш люблю термін Rebuild Ukraine, який ще 2022 року з'явився в текстах Європейської комісії, що ці плани будуть, і відповідно повернення в Україну – це ще долучення до процесу, який буде фінансуватись багатьма нашими партнерами.
Повертаючись до ось цього звіту, наскільки, якщо говорити і про попередні подібні документи, наскільки коригуються ось ці дані, ось ці прогнози, тому що дуже багато невідомих у цьому рівнянні є, та, і ми не можемо знати ситуацію з безпекою, не можемо знати, якою буде ситуація з енергетикою, і наскільки ви вбачаєте, що буде коригуватися той прогноз, який Нацбанк вже оприлюднив?
Безумовно буде, тому що, ну, взагалі прогноз річ невдячним, це <laughs> такий відомий вислів, тому що
Навіть від Нацбанку, так.
коли йде повномасштабна війна, ми розуміємо, що дуже багато змінних, які, на жаль, не залежать від будь-якої структури, тобто і, знову ж таки, психологія людей. Тобто, якщо елементарно подивитись новини за кінець січня, за ось навіть перший день лютого, зрозуміло, по Полтаві навряд чи це мотивація для людей повертатись в Україну, тому що відчуття цього ризику присутнє. Тому будемо зараз дивитись, як будуть відбуватись події, наскільки буде, скажімо так, та сама і соціальна підтримка, і взагалі відношення до наших людей в інших країнах. Тому що, знаєте, коли є відчуття того, що до вас ставляться вже не так гарно, як це було на початку, то психологічно є бажання повернутись, тому що, знаєте, ось повторюсь цією фразою, де народився, там згодився, тобто все ж таки відчуття рідного дому, воно також має великий вплив на психологію людей і на їх рішення, що все ж таки треба, попри ті ризики, які все ще є, краще, можливо, бути в Україні і вірити в протиракетну і протидронову оборону України.
Ну, поговоримо теж про фінансові показники, про прибутки зрештою. В січні державний бюджет України отримав близько 3,8 мільярдів доларів. Про це інформує Міністерство фінансів. Там зазначили, майже 700 мільйонів залучено через випуск держоблігацій на внутрішньому ринку. Ну і більше 3 мільярдів доларів до Києва надійшли від ЄС. Цей кредит буде погашатися за рахунок доходів від заморожених активів Російської Федерації. Поговоримо якраз про ось цей рівень. Ну, по-перше, чи можна це в класичному розумінні вважати прибутками, чи все ж таки, бо тут є частина, яку доведеться повертати, і навіть якщо це заморожені російські активи, от як в цілому дивитися на цей показник, наскільки це в динаміці позитивний результат за минулий місяць, за січень?
Ну, дивіться, безумовно важливо, що от є це відчуття, що, знаєте, дехто висловлював занепокоєння, що ось буде Україні важко проходити цей рік, невідомо, що буде з допомогою від Сполучених Штатів Америки, але прошу звернути увагу, що в січні минулого року було складніше. Тобто зараз, як на мене, ситуація краща, ніж січень тому з точки зору зовнішнього фінансування. Безумовно, це кредити, які треба буде повертати, але знову ж таки, коли ми кажемо про цю частину 50-мільярдного кредиту від країн Великої Сімки, то це не Україна повертається за рахунок прибутків від заморожених російських активів, але тут також є свій нюанс, головне, щоб вони лишались замороженими, і щоб, скажімо так, на них не було інших претендентів, бо якраз учора була дискусія в Сирії стосовно того, що Сирія також вимагає компенсації від Росії, і згадувала ці заморожені російські активи, і писали, що давайте так, що 200 Україні, 100 Сирії. Тобто, ну поки що взагалі і Україна не отримає ці 250, це кредит за рахунок саме прибутків, але ось принаймні в Сирії також вже є дискусії, що ці заморожені російські гроші треба і на Сирію витрачати, тобто ми повинні розуміти, що у нас є конкуренти, у нас вони будуть, але по великому рахунку це не означає, що це щось таке погане, в тому плані, що Росія, як на мене, повинна компенсувати і Україні, і Сирії те, що вона накоїла і в нашій країні, і в тій країні. Тим не менш, по фінансам ми бачимо, що гроші заходять. І було таке відчуття, що і інформація, що принаймні першу половину поточного року Україна забезпечена фінансами. Так, ну, цей кредит це не треба повертати, але є інші, які треба повертати, і борг України зростає. Але, знаєте, проблема не в боргу, проблема в тому, як ви обслуговуєте свій борг. Якщо ви можете домовлятись про реструктуризацію боргу, то це проблема не така велика. Я завжди нагадую співвідношення боргу до ВВП Японії, Сполучених Штатів Америки. Там воно теж дуже високе, але ми не бачимо проблем в тих економіках, тому що вони дуже добре впораються з тим, як ладнати зі своїм боргом. І, відповідно, Україні також слід навчитись добре вирішувати питання по своєму боргу.
Угу. Ну, ще одне фінансове питання, яке України не стосується ніби, знаєте, хоча причиною цієї історії є якраз російська інвазія на територію України. Туреччина відмовилася розблокувати російську платіжну карту МІР. Росіянам порадили розраховувати на готівку. Властиво, самі росіяни це зробили. Нагадаємо, від початку минулого року турецькі банки відмовилися працювати з російською платіжною системою. На початок осені 24-го майже всі банки Туреччини вирішили обмежити обслуговування угод, пов'язаних із Росією та Білоруссю. Москва намагалася домовитись із Анкарою, але безуспішно. Ну, слухайте, це ж якраз і є результатом ось цієї новини, що, в принципі, російська сторона повідомила про те, що нічого не вдасться. Я не буду зараз дослівно переказувати, але суть така. Дійсно, Беріть з собою готівку, якщо їдете до Туреччини. Це радше репутаційний такий удар, чи на економіку Росії це теж вплине?
Ну, це безумовно впливає насамперед на можливості громадян Росії, коли вони розраховують на те, що можуть спокійно відпочивати за кордоном, що тут же ці проблеми виникають. Плюс, знову ж таки, тут я завжди тримаю в голові висловлювання, яке почув в Анкарі, коли перебував там, стосовно того, що взагалі-то зараз у Туреччині, ну це була зустріч ще в вересні 22-го року, що на той момент у Туреччини було дві реальні війни з Росією, одна в Сирії, інша в Лівії. І як би, скажімо так, Туреччина не хотіла заробити на російських туристах, громадянах і через це не підкреслювала, що там гарні стосунки, ця думка про те, що з Росією треба вирішувати кардинальне питання, вона в Туреччині була завжди. І тому, як на мене, іноді Туреччина, вона значно більш антиросійськи налаштована в порівнянні навіть з нашими партнерами в США та Європейському Союзі, тому що у них якраз є своя мотивація. І тому вони не дуже швидко, але крок за кроком вони роблять ці всі речі, які ну не дуже сильно позитивно впливають на внутрішній стан громадян Росії, коли вони розуміють, що проблеми по зовнішньому контуру є, що не так все просто, і за будь-якої можливості та ж Туреччина, як то кажуть, зробить все можливе, щоб ці проблеми в російській економіці, вони, як то кажуть, ще більше нагадали про себе.
Ну, в такому разі, можливо, є сенс говорити і про інші держави, до яких росіяни традиційно їздять відпочивати. Ну, бо, якщо, знаєте, в плавках незручно носити готівку, а її, я думаю, незручно, не пробував, думаю, незручно, та, ну, то можна полетіти в Єгипет.
Ну, безумовно, але, знаєте, при всій повазі до Єгипту, якість курортів Туреччини, якість курортів в Єгипті суттєво відрізняється на користь Туреччини. Це Туреччина побудувала гарну індустрію, і я сподіваюся, що в майбутньому, коли Крим повернеться до України, у Україні слід буде з Туреччиною розмовляти про те, що бо вони, як то кажуть, долучились до відновлення Криму саме насамперед в частині побудови рекреаційної зони, поділились досвідом, як вони це робили, можливо, там щось в оренду дамо Туреччині, тобто для вирішення, скажімо так, долі розвитку Криму, тобто тут, розумієте, це потрібно. Що стосується Єгипту, ну там і далі треба літати, і не забуваємо про те, що значна частка авіапарку Росії, вона ж то була вкрадена на початку повномасштабної війни, і це означає, що ці літаки, які належать, переважно ірландським компаніям. А вони технічно не обслуговуються і, верніше, їх обслуговування не на найкращому рівні через те, що західні країни це не роблять. Росія це робить власноруч, але якість там не найкраща, тому ми дуже часто чуємо новини про те, що з російськими літаками відбуваються якісь негарні речі, вони змушені сідати в аеропорти, тому що щось виходить з ладу, і я думаю, що в цьому році подібні випадки вони будуть лише частіше.
Ну, є ще друга історія, це так званий план «Ковьор», який росіяни від часу до часу запроваджують. Це теж впливає на сполучення, на авіацію і на те, наскільки вільні росіяни в пересуванні. Та Іван Ус, я вам дякую за те, що в такій ранній порі знайшли час. Головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень і кандидат економічних наук. З нами на прямому зв'язку. Друзі.